А ви з другим захисником не зв'язувались, коли Артем Сергійович вам сказав, що не зможе бути?
Ну, і не зв'язувалися, тому що ну, просто ні.
І він з вами не зв'язувався. Тому що всі ж дати були узгоджені заздалегідь.
Ну, з Артемом Сергійовичем ми спілкувалися якби вчора, а з
Питання просте. Ми рік слухаємо, рік більше вже. Ваш Абраїмов знаходиться в Сполучених Штатах. Ну,
В Британії, мені здається.
чи в Британії?
Ні, Британії
Може, він там вже той отримав громадянство, я не знаю. Може, він уже взагалі і не адвокат. Ви хоч це питання з'ясували?
ну, треки є.
Ну що ну, що ну?
У нас є.
Ну це ж ваш захисник, ви його обирали, я вам його не назначав. Ну людина у нас процесуальний статус має в справі. Може, він уже свідоцтво, я вибачаюсь, порвав і викинув і вже є там солісітором Британії чи як там, чи барістером, і ходить в високий суд, суд Лондона і захищає там зовсім інших осіб за інші кошти і в іншій валюті. А ми тут вирішуємо питання, можна слухати справу чи ні. Ви, будь ласка, маєте процесуальний статус обвинувачення. Це питання не вашої винуватості, не винуватості, а руху справи і вашого захисту. Вашого, не нашого. Це вам потрібно в першу чергу. Ну, то попіклуйтесь про свою долю якось, з'ясуйте це питання і дайте суду якусь відповідь. Захищає він вас, чи не захищає, чи він є адвокатом, чи не є. Якщо захищає, яким чином він буде свої функції виконувати в процесі, щоб ми ж розглядали справу, а не, ну, вибачте, не спілкувалися з вами як зі школяром. Це ж і мені неприємно насправді. Ну, це важливе питання для вас. Це ж ваш захисник.
Ну, дивіться, давайте так домовимося на майбутнє, що ну, от в декількох обвинувачених є два захисника, ну, Артем Сергійович і захисник Абраїмов Антон Анатолійович. Ну, у разі, якщо вам стає відомо про те, що там один з них не може брати участь, то, ну, як мінімум треба зв'язати з іншим, щоб, скажімо так, інший захисник виконав свої повноваження. Ну і було б добре з'ясувати взагалі, чи будете ви разом працювати, чи не будете.
У Трека там ціла юридична компанія, ну якось з ним питання вирішити. Якщо вам мало, не забезпечує Авраїмов, не хоче розривати ви з ним договір, це ваше право, хай буде, ми не заперечуємо, якщо можна, на вашу думку, без нього розглядати. Ну, може, ви знайдіть собі ще когось, хто буде вам допомагати. Ну це ж якось має вирішити питання. Ми вас ні до чого не примушуємо, але є ж питання. Ну, щоб ми вам не призначали БВПД, розумієте, про що мова?
Бо системно ж такі речі не можуть бути. З вашим захисником погоджена була дата з третя. Бах, він поїхав у відрядження. Ну, знову ж таки, для виконання професійних обов'язків захисника. Може, у нього так теж була раніше. Що він тоді не повідомив нас, коли ми погоджували? Розумієте, про що я кажу? Якщо б він нас сказав, я не можу 24-го, ми б, напевно, вже якусь іншу дату. І ви всі не збирались би, а займались би якимись своїми справами о 8 ранку. Ну, зараз і з електрикою проблеми, і з транспортом, і чим завгодно. Треба якось ставитись серйозніше і поважніше до себе і до, ну хай не до суду, але хоча б до своїх, так би мовити, колег по нещастю. У всіх є сім'ї, діти, справи. На що воно нам треба? І це, до речі, ви дарма посміхаєтесь, це стосується всіх учасників провадження. Поважайте один одного, в першу чергу, і час інших, і обставини, в яких ви зараз існуєте і живете. Вибачте, що я висловився так, але я сам працював вчора до опівночі, тому трохи я не в настрої.
Так, всім зрозуміло, як має бути, якщо один захисник не може виконувати свій обов'язок, тоді треба звертатися як мінімум до іншого, який має повноваження в цьому провадженні. Присідайте, будь ласка. Є якісь інші думки, відмінні від думки прокурора щодо можливості слухання за наявної явки осіб?
Немає.
Артем Вікторович?
Ні, немає.
Так, зрозуміло. Тоді суд відкладає розгляд даного кримінального.
Шановний суд,
Так, будь ласка, так можна все.
у нас така ситуація, у нас просто що з моїм обвинуваченим також ми виходили на те, на розірвання угоди. А так як у нас була така ситуація, ми вже думали, що це засідання проведемо, так як я не зміг підготувати угоду, тоді я вже в цьому засіданні повідомлю, щоб я не переходив в наступне.
Угу. Добре.
Прошу зафіксувати волевиявлення мого підзахисного.
Він же від вас не відмовляється, ви угоду розриваєте. Ну, для цього.
Ну, да, але різні суди по-різному у нас трактують, що навіть розірвають, і адвокат повинен прийти.
Ну, ми трактуємо саме так, як воно є. Якщо розриваєте угоду, це не потрібна відмова, не потрібно, ну, як ви вважаєте?
Да. Лише
Я вважаю, що розірвання – це розірвання.
розірвання, так, але ми повідомляємо чому. Я тоді, коли зможу з цим світлом надіслати вам цю угоду на електронну пошту,
Ну,
Але необхідно, я так розумію, забезпечити безплатною правовою допомогою мого.
Ну, ми ж не знаємо, він зараз нам скаже, необхідно йому чи ні.
То давайте скажіть, да, чи є необхідність забезпечити, чи будете самостійно?
Так, є необхідність забезпечити.
Ви будете винаймати, чи ви бажаєте, щоб вам суд призначив?
Бажаю, щоб суд призначив.
Ну, все. Ну, тоді, що, ну, ми ухвалу можемо винести.
Буде вирішено.
Учасники, спасибо. Ну, зачем нам учасники? Ну, це ваше право, ну, головуюча, що ми ж не можемо його заперечити. Тут єдина є річ, колегія має письмову ухвалу винести. Якщо наявні учасники провадження не будуть заперечувати, ми не будемо зараз її виносити, оскільки це питання стосується захисту певної особи. Ви не заперечуєте?
Не заперечую.
Ми винесемо її після судового засідання і направимо відповідно до установи, яка має, ну, вирішити питання і прислати захисника.
Ні.
Він сюди з'явиться з повноваженнями, ну і зв'яжеться з вами потім. Я не знаю, що він там буде знайомитися, не знайомитися.
Да.
Нема а?
Немає.
Ну, без виходу, я кажу, після судового засідання ухвалу, тому що це питання стосується цієї особи обвинуваченого, більш технічне, і тримати тут усіх і нам іти в нараду. І, по-перше, а по-друге ж, підождіть, ми цю ухвалу зможемо винести тільки коли ми папери від вас отримаємо.
Дивіться.
Да,
Бо формально юридично ви залишаєтесь, ну,
Підстав нема ж для того, щоб, ну, захисник то є.
Ну, ми спробуємо підписати електронним підписом, щоб ми.
ми розуміємо, що це формалізм, а менше з тим, ну.
Чи є з боку учасників заперечення, суд цікавиться щодо задоволення відповідного клопотання обвинуваченого про призначення йому захисника з безоплатної правової допомоги?
Немає заперечень.
Немає заперечень? Добре. Тоді це питання буде вирішено після надходження і, ну, коли суд побачить наявність відповідних підстав фактичних, і з урахуванням відсутності таких заперечень та права обвинуваченого на захист, судом буде це питання вирішено. Наступна дата у нас, якщо я не помиляюсь, 23 грудня, так?
Угу.
То до того часу суд буде вживати заходів, щоб сприяти ознайомленню з матеріалами захисника та, в свою чергу, пропонує прокурору також сприяти, надати в електронному вигляді копії для ознайомлення.
Я ж не знаю, може у вас ви не отримали, ні?
Ми контакти дамо і, я думаю, до 23 грудня вже в змозі будемо це питання якимсь чином вирішити. Угу. Дивіться, давайте пропоную визначити.
Ну, смотрите, мы сейчас будем визначать опять 3 дня. Он Один захисник у троих человек. Мы сейчас призначим дату, он скажет, со мной не согласовали, я там занят.
Ну, теж може бути таке.
И 12 человек опять будут ходить по ветряка и мы придумывать.
І безплатні. Можеш, і безплатні. Тому теж треба узгоджувати, тому що.
Ну, можем, конечно, участвовать.
Ні, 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 то я маю на увазі, що ну, в них вже багато засідань.
Ну так ми ж на січень призначити повністю ще час.
Угу. Ну, не знаю, у мене вже заяви за безплатні повинні.
Ну, я сьогодні закінчу. Це я більше діло, що на суд.
Ну, давайте спробуємо умовно визначити. А, немає чи є?
А?
А, щоденник, на наступний рік.
Так а что, ну тебе ж календарь есть.
Угу. А вже в разі, якщо там будуть якісь заперечення, скоригуємо. Так.
Ты ж только это.
П'ятниця, понеділок.
А?
П'ятниця, понеділок в тебе.
Ну, да. Ты ж только учи, как раз только
Угу. Тобто, значить, перша половина дня, да?
Ну, можно и на вторую, но на вторую гарантирую.
Угу.
Поскольку дело большое, то
Подивіться 20 січня. Це п'ятниця. Я тільки п'ятниця.
Я не дивлюся.
Давай.
точно пятница.
Давай.
Угу.
Не может это быть пятница.
На 8. Це п'ятниця.
Да, п'ятниця, да, не грудня, а січня.
П'ятниця. 20.
Да січня.
Да. Точно.
П'ятниця.
На 8 чи на чи пізніше?
Ну, толку, мы 8 все равно их соберем.
Не знаю. Добре. Подивіться, будь ласка, 20 січня на 9 годину.
30-го? А, 20-го.
20-го. Нема заперечень?
Немає.
Так.
С 9 до 2, да?
Угу.
То есть
До 12. 10 лютого так само. На 9.
10 лютого у него там
А, зайнято? Так, давайте тоді.
как раз перед до обеда.
А може на 11?
Пожалуйста, но.
Угу. 9 лютого на 11.
А, 9?
Ой, 10, 10.
А, 10.
10-го.
10 на 11.
Давай.
Угу.
А там на 9, так?
Угу.
До скольки? До двух?
Ну, до першої, до другої, до другої. До другої, до 14.
А там, де до 9? З 9.
До 12. Ну, по 3 години приблизно.
До 9.
Так. І
Давайте поки що засідання також.
давайте, да, давайте так поки що залишимо ці дві дати. В наступному засіданні ми ще їх узгодимо з іншими захисниками, які будуть присутні, і будемо рухатись далі.
12.
До другої. Все, судове.